Дай Боже здоров'я, любі друзі. Ну що, чорний плуг пофарбований, житомирський. Зараз повеземо на Нову пошту відправляти його. Із цих двох один уже теж проданий. От, ще залишився один ось такий плужок. Кого цікавить такі плужки для мотоблока, міні-трактора, з мотоблока, мототрактора. Поки що доступні в замовленні. Є всі режими регулювання, болти упорні, втулка регулюється по центру і нахил наліво, зміщення граділя плуга вліво-вправо і глибина оранки або кут атаки, можна так сказати, бо деякі експерти, кут атаки — це не глибина оранки. Ну, на даному плузі це так. Ось такі плужки, і ось стоїть уже пофарбований чорний ворон. Кого цікавить замовлення таких плужків, телефон, як завжди, в підписі. Миру і добра вам!